П'ятниця, 17 вечора у мене в Німеччині, 18 вечора у вас в Україні. І в цей час завжди в нормальному житті виходить відео на каналі BezucaR. Зі мною, Безуглим Романом, йдеться мова про автомобілі з Німеччини. Але це було в нормальному житті. З кінця лютого місяця, після того, як Росія, якби я зараз писав Росія, я б написав би її з маленької літери однозначно, почала повномасштабну війну проти України, проти українського народу, проти нашої ідентичності. Я б навіть назвав би це саме геноцидом, тому що те, що роблять москалі у нас на нашій землі, це не є війною, це є саме геноцидом, це є знищенням українського народу. Після 24 лютого я перестав продукувати контент саме на автомобільну тему. Було у мене кілька відео, але останні 4 місяці, скажімо, я нічого не продукував. По одній простій причині. Я весь час рахував, що цей контент, він не на часі, він недоречний. Це зараз трохи не в ту сторону, я б сказав би, дивитись. Коли в Україні гинуть невинні люди, жінки, діти, коли ти постійно бачиш дітей, жінок скалічених, коли ти їх бачиш без ніг, без рук, коли їх протезують, ти думаєш, що ну твій контент, ну він точно тут недоречний. Дуже багато хто з вас, навіть кілька моїх колег, мене запитували, куди я подівся в соціальних мережах, на месенджери мені багато хто писав. Так ось, сьогодні я вам розповім, куди я подівся. Сьогодні я вам розповім про те, що в мене, в принципі, вже було на думці повністю закінчити з Ютубом, тому що цей контент недоречний. Сьогодні ми поговоримо про багато тем, які українському народу і мені, як представникові українського народу, на душі болять. Ну а також поговоримо певною мірою про майбутнє, як мінімум про якесь найближче майбутнє. Я вітаю вас на каналі BezucaR. З вами Безуглий Роман, і це автомобілі з Німеччини. Дуже багато знайомих мене запитували, чому я зник саме в той час, коли можна було дуже добре набити підписників, дуже добре піднятися саме в Ютубі, саме на хайпі нульового розмитнення. Як ви знаєте, я самий перший чи один з перших вам зняв відео повідомлення про те, що це розмитнення ось-ось має бути. І, в принципі, я самий перший і один єдиний закінчив цю тему цим відео. Я більше до нього не повертався.
По-перше, там, де є хайп, там немає мене. З одного боку, це невірно саме для розвитку каналу, але з іншого боку, з людського боку, для мене це якось невірно ловити хайп в такий час на таких темах. Тому що також ця тема дуже сильно підкосила імідж українців і України загалом тут в Європі. Коли Європа вся допомагає біженцям, скидується якось на якусь гуманітарну допомогу, на якусь військову допомогу Україні, а українці їдуть сюди і просто пачками купують всі автомобілі, всі підряд. Я також багато автомобілів зробив для своїх замовників, і в цій ситуації неможливо звинувачувати якось самих українців, що вони неправильно робили те, що вони купували тут автомобілі. Тому що я знаю багатьох своїх замовників особисто, і багато з них вони задонатили не один десяток тисяч євро чи доларів на ЗСУ, на нашу спільну ціль, на перемогу. І, відповідно, вони не могли не скористатися таким шансом зекономити кошти, які вони, в принципі, потім можуть далі донатити. Логічно? Логічно. І тут не можна взагалі нікого звинувачувати. Навіть якщо хтось нічого не задонатив, є шанс, яким можна скористатись. Люди цим користуються. Це нормально. Питання в іншому. Питання в тому, хто створював цей закон, да, і для чого його створювали, для яких цілей його створювали. Думка цього закону була, в принципі, дуже хорошою, тому що він в першу чергу створювався для того, щоб допомогти тим людям, які втратили автомобілі, щоб вони були мобільні, щоб вони в разі чого змогли тікати просто з тих місць, куди прийдуть москалі. А також допомогти волонтерам, щоб їм було легше завозити повноприводні якісь автомобілі, пікапи, позашляховики, буси, це все, що буде йти напередок, що буде йти на армію для полегшення їм, в першу чергу, життя. Але не поставили ніяких обмежень, і автомобілі навіть у мене їхали і по 80, і по 100, і по 150 тисяч євро. Знову ж таки, повторюсь, більшість своїх замовників я знаю. Я знаю, що це за люди, і я знаю, що вони зробили і що вони роблять. І, відповідно, до них в мене питань зовсім ніяких немає. Повторюсь, у мене є питання до влади, яка робила такий закон, і цей закон дуже-дуже сильно похитнув Думку європейців про Україну. Про Україну. Перші тижні війни, як більшість з вас вже знає, я займався допомогою саме біженцям. Ну, звісно ж, оскільки ти мешкаєш в Німеччині, і люди тікають з України, шукаючи прихистку десь тут в Європі, саме перше, що приходить в голову, це саме допомога цим людям. Але завдяки певним біженцям, так би мовити, я дуже швидко зрозумів, що вони, в принципі, зможуть обійтись від мене, без мене. Коли ти розумієш, що певні люди приїздять сюди не в пошуку прихистку від ракет, від російських агресорів, від цих гвалтівників бездушних, а просто певні люди шукають якоїсь можливості кращого життя. А коли вони сюди приїздять і розповідають, хто що кому винен, які хороми їм має видати Німеччина, яку суму допомоги їм має видати Німеччина, і що Німеччина не має сунути носа в ті справи, на яких автомобілях вони їздять. Також після таких випадків ти розумієш, що краще свої ресурси та свою енергію перенаправити в іншу сторону, а саме на допомогу військовим. Зараз я вам розповім буквально 2-3 приклади, які були просто поруч зі мною, які були, грубо кажучи, на моїх очах. Але справа в тому, забігаючи наперед, да, я скажу вам, що їх меншість. Їх на 100 чоловік, можливо, буде 3-5 чоловік, чи, скажімо так, на 100 випадків, на 100 сімей. Їх буде 3-5 випадків сімей. Майданчик. Граються діти, грається українська якась дитина, і ця дитина, вона просто, ну як, вона не керована, мати з нею нічого зробити не може, та в принципі вона й не хоче нічого зробити. Та дитина ходить, забирає іграшки, кидає камінці на дитячу гірку, з якої діти з'їжджають і можуть травмуватися. На прохання зробити зауваження своїй дитині мама каже: у мене свобода в сім'ї, це мала дитина, що я їй можу зробити? Нехай собі грається. Звісно, серед німців є також такі діти, і їх також немало. Є також такі батьки, і їх також, відповідно, немало. Але справа в тому, що німець на німця просто очі закриє, скаже, ну окей, там, ідіот і все. Да? А коли вони будуть знати, що це дійсно українці, вони будуть просто мати враження неправильне загалом про всю націю. Цілу націю. Якесь неправильне рішення якоїсь мамаші, воно коштує дуже-дуже дорого. Зараз до мене звернувся знайомий, він хоче вивезти свою сім'ю сюди, сам буде залишатися там, тому що дуже гаряче там стає у нього. І І я почав шукати якісь можливості, щоб його сім'ю тут прихистити. Почав відразу телефонувати до тих знайомих, які прихистили з самого початку багатьох українців. Так ось, один сказав, що по якійсь причині він більше не хоче цим займатися, і все, у нього часу немає далі на розмову. Трапляється. Інша сказала, що зараз там у неї живуть українці, а одна знайома сказала, що після того, як ми своїх звідти забрали, вже на постійне місце проживання, вона мала ще два випадки таких, що до них приїздили, типу, на перетримку люди, на якийсь місяць, на два пожити. Одні відразу почали ходити, розповідати, що тут якесь нежитлове приміщення, тут взагалі жити неможливо, хоча це нормальна квартира. І відразу, буквально на наступний день, вранці, не попрощавшись, нічого не сказавши, вони взяли свої речі і уїхали. І все на цьому, да, ключа залишили просто так на порозі лежати. Це в голові не вкладається. А потім після них пожила там також якась сім'я, і вони їм там такого наробили, що вони зараз роблять ремонт і сказали, що більше нікого приймати не будуть. І відповідно, знову ж таки, на фоні цього складається враження про націю. Вони потім не будуть шукати якихось інших українців. Вони вже знають, які українці, вони вже мали з ними досвід. Але справа в тому, що, знову ж таки, нормальних людей їх не видно, їх не чути. Ти навіть не знаєш, чи то українці, чи ні. А ось саме таких людей їх завжди видно. Їх дуже мало, але вони створюють думку про націю. І ця думка, на жаль, дуже погана. І останнім часом саме серед німців підтримка українців дуже-дуже сильно просіла, тому що вони це все бачать. Але підтримка все рівно є. Дуже багато прапорів німецький, відразу український. Це як і приватні особи німці роблять, це так і фірми роблять, це так і розважальні парки роблять, і таке інше. Наприклад, дуже багато розважальних парків, зоопарки і таке інше. Вхід для українців з українським паспортом, як для біженця, безкоштовний. Ти можеш туди заходити, це все, проблем немає. Та все ж підтримка є, підтримка буде. На жаль, німецька влада, дуже багато питань до неї, і не тільки по відношенню до України, а по відношенню взагалі до Німеччини. Чесно кажучи, таке відчуття, що теперішня влада, вона працює лише на знищення Німеччини. На це все є дуже-дуже багато причин, чому я так думаю і так думають дуже багато саме німців, але ми в цьому відео не будемо зачіпати цю тему. В найближчому майбутньому Можливо, ви побачите одне, чи два, чи три якихось відео. В Інстаграмі буде кілька дописів про те, що я допоміг, чи допомагаю, чи буду допомагати, що саме я передаю і таке інше. Але ви маєте правильно зрозуміти, це не є вихвалянням, це не є меседж, наприклад, те, що я хочу сказати, подивіться на мене, який я хороший. Ні, я не хороший, я дуже поганий, тому що я роблю мало. Я стараюсь робити більше. Тут я хочу вам меседж принести такий, що кожен може допомогти. Незважаючи на те, чи ти в Україні, чи ти десь за кордоном, далеко від України. Ти завжди можеш знайти можливість допомогти, а не якусь ще одну відмовку для того, щоб цього не зробити. Це простіше сказати, що ну, сусід же ж нічого не зробив, значить я не зроблю. Якщо ми всі так будемо казати, добра не буде. Ми маємо далі йти до нашої спільної мети, до перемоги. Я вже кілька раз намагався зняти це відео, але воно щось не заходило в мене зовсім. Максимум, на що мене вистачало, це взяти камеру і мовчати, і шукати слова. Тому що, повторюсь, мій контент не є контентом першої необхідності, назвемо його так. Мій контент більше відноситься до повноцінного, злагодженого, благополучного життя, аніж до того життя, в якому є зараз Україна. Я надіюсь, що сьогоднішнє відео взагалі хоч якусь інформацію принесе, хоч якийсь сенс матиме. Я буду повертатись в YouTube. Я буду повертатись більше з електроконтентом, хоча і звичайний контент по звичайних автомобілях також буде присутнім. Вже кілька відео відзнятих, вони вже пішли в монтаж. Буквально днями я їх завантажу, і вони будуть доступні для широкого загалу. І почнемо ми взагалі з смарта електричного. Це будуть відео, в якому я беру автомобіль і я просто виїжджаю всю батарею. Я користуюсь цим автомобілем в нормальному житті. Я вам показую, які багажники у них в нормальному житті, а не просто розповідаю, який в них літраж. Я вам показую, скільки туди може чого поміститись, скільки місця в автомобілі, скільки це авто коштує, яке це авто, яка в нього комплектація, а також, саме головне, скільки це авто може проїхати і як швидко воно може зарядитись. Ну і, звісно ж, обов'язково не омину тему комфорту їзди, відчуттів від користування таким автомобілем. Електроавтомобілі будуть також різні, від бюджетних, від маленьких до Великих і не настільки бюджетних, будуть і за 50 тисяч євро, і вверх. І це все я буду тестити для вас, для того, щоб ви зрозуміли, чи підходить таке авто для вас, чи краще дивитись в якусь іншу сторону. Я рахую, що навіть в цих умовах в даний час мій контент принесе хоч якусь користь вам. Але, в принципі, ваша думка мене також цікавить, і вашу думку ви можете залишити, як завжди, в коментарях під відео. Поговоримо також ми в наступних відео обов'язково про те, як майже безкоштовно можна заряджати ваше електроавто, про те, які є способи зарядки вашого автомобіля, про те, як ви можете зробити у себе вдома реально швидкісну зарядку. Я вам скажу, без перебільшень, в 10, в 11 разів швидше ви можете заряджати автомобіль, аніж від звичайної розетки 220 вольт. І це все зробити нескладно, і це все зробити відносно бюджетно можна. Про це я вже зняв відео, воно вже пішло в монтаж. І десь з 20 серпня, я думаю, точно буде відео онлайн, і я тоді запакую лінк на те відео в перший коментар, ви його там зможете знайти, якщо ви пізніше дивитесь саме це відео. Допомога моя стосувалася, стосується і буде стосуватися це в першу чергу якоїсь тактичної частини, медичної частини, звісно, автомобілів. Те все, що напряму відноситься до військової частини, тобто це якісь каски, броніки, ще щось таке, це якась зброя, звісно, тут, в Німеччині, з цим до біса складно і його просто знайти майже нереально. Тим більше, що ситуація з броніками, касками, вона в Україні вже давно вирішена. Це була дуже велика проблема в перші тижні, в перший місяць повномасштабного вторгнення. Але і медична частина, і тактична частина тут також має проблему дуже велику в Німеччині. Зараз вже це все трохи наладилось, але в перший час я в дуже велику компанію зробив запит буквально на 4000 євро, і з цього запиту вони змогли покрити мене лише на 400 євро. Всього іншого у них просто в наявності не було. Вони не звикли до таких об'ємів. Відповідно, їм потрібно було якось залишити щось, щоб перекрити всі ті потреби, які є в їхніх постійних замовників. І сказали, що ми твої потреби зможемо перекрити десь за місяць, за півтора. Це коли в мене вже зараз збирається авто, яке там завтра, післязавтра має їхати в Україну, його потрібно завантажити, а вони мені кажуть через місяць, через півтора, можливо, через два.
Так ось з цим також були дуже-дуже великі проблеми, і в той момент я взагалі думав, а чи готова Німеччина в разі чого до такого випробування, яке зараз має Україна. До 24 лютого я не був тією людиною, яка, скажімо так, є надто дотичною до Збройних сил України, і саме через те, початком повномасштабного вторгнення, чесно кажучи, я не вірив, що Україна зможе дати такого велетенського ляпаса другій армії світу, яку боялись всі. Яку всі боялись, ті самі німці, ті самі європейці, вони всі страшно боялись. Тому що Росія дуже-дуже любила завжди, та й росіяни загалом, порівнювати, скільки у них є танків, скільки у них є ракет, як вони далеко літають і таке інше. Зараз за півроку більше третини їх танків залишилось на території України. Ми їх розбили. Ну, я не можу себе приписувати до цього. Українці їх розбили, грубо кажучи, голими руками. Тому що на початок повномасштабного вторгнення в нас не було майже нічого. Ми раділи на той час джавелінам. Це просто була суперська зброя, і скільки зброї, і яка зброя зараз з'явилась в Україні. Чого варті лише ті хаймерси, які вже скільки раз били Антонівський міст і багато інших цілей окупантів. Так що, друзі, я вам скажу, що зараз я став набагато більше дотичним саме до Збройних сил України через те, що дуже багато моїх знайомих пішло на захист держави, і зараз я знаю, наскільки є сильним наше військо, наскільки є сильним наше єднання, наскільки є сильні взагалі ми, українці. І те все, що ви чули в цьому відео, що є деякі люди, які роблять німцям неправильну картину про нас, їх одиниці, їх меншість. І саме меншістю вони мають залишатися. Друзі, я надіюсь, що якось ви мої думки почули. Я надіюсь, що якось мої думки взагалі мали якийсь зміст. Скажу одне. Я нікуди не зник. З Ютубом закінчувати я все ж таки не буду. Я буду повертатись зараз до Ютубу. І залишайте ваші думки, як завжди, в коментарях. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм, і все буде Україна!